Сьогодні я вам пропоную вивчити віршик Марії Василівни Хоросницької, який називається «Матусин заповіт». Як ви розумієте, рідна мова дорога людині, як саме життя. Чому так в народі кажуть? Подумайте над цим. А зараз послухайте. Раз мені казала мати, можеш, мов, багато знати, кожну мову шанувати, та одну із мов усіх, щоб у серці ти зберіг. В серці ніжну і погідну збережу я мову рідну. Сподобався віршик? Що мати казала про різні мови? Так, можна багато мов знати, кожну мову шанувати, а яку мову порадила зберегти у серці? В серці ніжну й погідну збережу я мову рідну. <clears throat> Яка наша мова? Рідна, мелодійна, яка ще? Співуча, калинова, солов'їна, дзвінка, золотокрила, казкова, чарівна, матусина ніжна, мила, українська, звичайно. Давайте разом спробуємо пригадати віршик і запам'ятати його. Раз мені казала мати, можеш, мов, багато знати, кожну мову шанувати, та одну із мов усіх, щоб у серці ти зберіг.
В серці ніжну і погідну збережу я мову рідну. Запам'ятали? Подивіться ще раз відео, і все у вас вийде. До нової зустрічі! Дякую.